Вісім років тому я одночасно зустрілася із трьома іпостасями Бога: з Отцем, Сином і Святим Духом. Як було це? Розкажу коротенько. Моя сестра захворіла на рак. І це було шоком для мене. І саме в той час, ну, я шукала вихід, звичайно, я просила людей молитися, я думала, що я знала, що Бог може допомогти. І саме в той час приїхав до нас в Рівне євангеліст Девід Хасавей. І я знала, що я там маю бути, тому що це людина, через яку Бог, я так чула, зціляє. І ми прийшли з чоловіком і з малим, з малим сином дев'ять років на це служіння у кінотеатр «Україна». Людей було дуже багато. І коли спочатку була проповідь, а потім почали кликати людей, які хворі, на сцену для зцілення. Так як я була здорова, але в мене була проблема, я не могла пробратися на сцену, тому що там, ну, стояли люди, які не всіх туди пускали, а по одному. Я попросила хлопців, які там стояли, що пустіть мене, у мене така біда, сестра після операції, ну, вже сказали, що вона буде помирати. І пустіть мене, ну, дуже треба. Мене пропустили. І коли я підійшла до Девіда, він працював з людьми, звичайно, розмовляв через перекладача. Я взагалі на той час, двадцять вісім років, по-англійськи знала одне слово «окей». Більш нічого, бо я в школі вивчала французьку мову, то я не знала англійську нічого. І коли я до нього підійшла, я йому розказала через перекладача свою проблему. Він мене уважно вислухав і говорить англійською мовою. І Лена, перекладач, відійшла, хтось її покликав. Вона відійшла зовсім в сторону. А він мені розказує, що мені робити англійською мовою. Я послухала, що він мені розказав, і пішла. Треба було вийти зовсім із другої сторони сцени. І коли я вийшла, я просто аж потерпли мене руки і ноги. Як я зрозуміла те, що мені говорив англійською мовою Девід. Це була перша моя зустріч з Духом Святим, який мені дав зрозуміти те, що говорила людина зовсім іншою мовою.